Вітання всім. Маю три-чотири хвилини до кінця онлайн-аренки, думаю, давай, пару мішечків плюхну. Тим більше йде зараз клан Вар. Думаю, під клан Вар можна пару мішечків позливати. Ммм, Харіма. Не люблю теж, коли пікають Харіму, бо в мене гефрак. Коли пікають проти мене Харіму, не дуже люблю. Цього б не можна в бій допускати ніяк. Він мене Джорга, я так і думав, що він блокане Джорга. Так і думав, у нього три реса, і... Ой, два реса і Харіма. Ну це, блін. Хреново, максимально хреново. Я думаю, можливо, вийти і піти далі, тому що час все-таки жми. Зроблю перший хід, подивлюся. Якщо хтось відвалиться, то може ще це, якщо ніхто не відвалиться. Тут ще дві шкіри. Тут ще дві шкіри. Офігеть. Офігеть. Рима з вівцею однозірковою. Одна зіркова вівця.
Так, відчекав хвилину, наступний бій і ось такий вже пік у мене. Прикольний та веселий. Зігмунд, Тормін. А, так, суперник три дев'ятсот. Офігеть, я програю три рази підряд і мені кидає суперника три дев'ятсот. Я змушений блокувати Торміна. Просто змушений. Він Джорга блокує. Це теж хреново. Останнім часом, от відколи був майже в другому золоті, перейшов в друге золото, Джоргіт капець почав літати в блок. До цього він пару разів лише був у блоці. Тепер чуть ли не кожен третій пік він у блоці. Я не думав, що Ліліт уляже. Чесно. Ой, яке кончене. Яке кончене. Мені цікаво, до чого вони, як, яким своїм мізерним мізком вони думають, коли роблять Русь і пишуть Великоросія. Це, це як сказати... Не знаю, що це придумати таке. Просто в мене в голові навіть не може виникнути, як це так може бути. Це як називати Чорне море Атлантичним океаном. Зараз знову Джорг піде. У бан. Я макакав цей раз. Да, хреново, тепер мене лишають дуже часто з одним Д Д.
Офігенні бої йдуть, ну чесне слово, я не знаю, як так можна. Такий пік виходить. Ось виходить такий пік. Було би прикольно, якби в мене замість Каї раба стояла. У моєму піці. Лиш не слабкий удар. Угу. Дякую. Чо він думає? Чо він думає? На що ти тянеш? Ой, блін. Часу мало, вони тягнуть. Так, такий пік вимальовується, такий пік вимальовується. Я приберу макаку, мабуть. Ну, типу, я надіюсь, що вони... Ага, гефрак. Надіюсь, що вони в перший хід ляжуть, але він пустив у бій Арманза. Це велика його помилка. І три дев'ятсот в нього пік. У нього чотири Д Д, три Б В К і один напівсаппорт. Цікавий пік, як для три дев'ятсот.
Коротше, якийсь дивний того чувака був пік попереднього для три тисячі дев'ятсот рейтингу. Щось мені кидає одних сильних. Ми там трошки відволікли, то мусив трошки вирізати. Офігеть. О, це так тут так жорстко, коли не працює ця пасивка у Джорга. Вчора піднімався цілий день, сьогодні спускаюсь цілий день. Ну це ще. Так, ось таке виходить. Таке виходить.
Повезло, що Марічку на Марічці спрацював цей пасива. Трошки роблю відео, коротше, вирізаю трошки ці піки, пошуки. Думаю, де мій гефрак? Думаю, що за фігня така? <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Макака зараз все через А два у Хефрака зарішає. А ні. Через А три. Бо тут не вмирання. Угу. От так ось. От так ось. Отак, а я забув переключити цей сцену зі стріма на запис відео. Ну нічого. Думаю, то не дуже повпливає. Так, він забрав у мене. Забрав у мене діда. Забрав у мене діда. Взагалі, у мене тут зі швидкістю трабли. Ой-ой-ой-ой-ой. Як не диво, я все рівно походив. Дивно. У нього, походу, ще більше трабли зі швидкістю.
До речі, сьогодні ікс два на жовті. ікс два на жовті сьогодні. Слабкий удар. Я лиш думав, лиш би сюди слабкий не зайшов. А чого він так слабо ударив? О, дев'ять хвилин, давай. Чого він так слабо ударив Джорга? Він його вбив за два, але залишкового урону не було. Він що, не, не крітанув чи що? Цікаво. Мені треба аренного саппорта якогось. Або переробляти свою анкору повністю, або брати Естрід не хочу. Вона крута, але її не хочу, бо вона... А, вона в мене в сеті порчі на гідру, у мене є ще Клайдна. Можна Клайдну попробувати. Да, Гефрак, звісно. Вжухнув, так вжухнув. Можна в Клайдну перевдіти. Вона могла би зайти, до речі, проти Тормінів. Але їй треба якийсь сет імуна або шкірку. Але таку швидку я не дам. У мене спідпак все-таки. Швидку шкірку під спідпак я не дам. Або сет імуна теж не дам. Анкору переробляти може. Може. Анкора у мене з книгами.
Це не цей самий чел? Дивись, одних, ну, я щось не звертав уваги. Може і були а, мого плюс-мінус рейтингу, але, блін, щось кидає лише одних старших. Ого, скільки шкірок. І що з цими шкірками робити? Ні, це не той самий, там склад був худіший. Там склад був худіший, там склад був худіший. Офігеть, він з одного удара зніс макаку. Вуконги, ну дуже сильні герої. Ну дивись, знов три дев'ятсот, майже три, майже чотири. М-м.
Якби Сіфі походила, то, можливо, швидше всього, що я би програв. Ну, і знов сильніший суперник. Ну це, по-моєму, найслабший, кого мені за сьогодні кинуло. Що, невже на початку другої голди нема людей зараз, які грають? Невже нема? Не пікне когось тут Торміна або Гігемона. Юмі. З Юмі ще можна пробувати потягатися по швидкості. Але в нього велика аура все рівно лишається. Питаннячко. Питаннячко, чи мій Арманс потягне. А, стоп, він мені Арманса заблочив. Останній бій, останній бій. І остання хвилина. Ой, знов він. Це він же ж, правда? Чи ні? три дев'ятсот. По-моєму, він. Може і ні, може плутаю.
Тут вже можна не спішити, останній бій. Можливо, ще куплю ввечері один, один-два мішечка. Фу, <laughs> я лиш думав, знесе, не знесе. Думав, знесе чи не знесе. Добре, друзі, гарно дякую. Ось таке е, друге золото у мене важке. Початок взагалі був відстійний, чесно, відстійний початок. Потім щось трохи направилось. А на цьому гарно вам дуже дякую. Хто дивився, не забудьте за вподобайку, хто ще не підписаний, підписуємося. Спонсорам ось цим гарне окреме велике дякую за підтримочку. І всім до зустрічі, всім ба-ба, гарного дня!